Всім привіт в цьому відео. Зараз ми хочемо показати вам новинку від заводу LIFAN. Це модель K19. Дана модель є мотоциклом класу круїзер. Ну, в народі ще говорять на їх дорожник. K19 має чотирьохтактний двигун з об'ємом 200 см кубічних. Але він вже є з водяним охолодженням, з повноцінним фільтром, тобто це йде вставка. Не стружкоуловитель, а саме вставка. Що дає ця система, збільшує ресурс двигуна. Ви бачите, як він виглядає з зовнішності. Це брутальний мотоцикл, скажімо, для не тільки початківців, це вже більш для може бути і для більш досвідчених водіїв. 16 радіус переднього колеса, 15 радіус заднього колеса, високий профіль резини, литі диски, брутальний прямий руль з високими проставками. Щодо тормозної системи на даному K19. Передні це в нас гідравлічні, задній барабан. Передня підвіска це в нас стандартна гідравлічна вилка телескопічного типу. Ззаді два амортизатори з регулюванням по преднатягу пружини. Щодо заднього ліхтаря, це йде продовження самого корпуса мотоцикла. Розташована вона в нижній частині крила і також застосовані вже LED-компоненти. Так як це в нас клас мотоцикла дорожник, ми можемо бачити, що підніжки для водія розташовані досить зручно. Це не класична підніжка на мотоциклі, вони виконані в стилі площадки. Для пасажира також є зручні та стильні підніжки. В базову комплектацію входить центральна підніжка. Це дуже зручно для обслуговування цепочки. Ну і зазвичай щодо органів управління. Ви можете бачити, що вони виконані в такому ж стилі, як і самі, скажімо, кузовні частини цього мотоцикла. Це напівовальні блоки управління, клавіші. Це все-таки в поєднанні з цим кузовом каплевидна фара, каплевидне сидіння. Воно все поєднує одне на одного. Приборна панель і всі її компоненти розташовані у передній частині бака. На швидкості буде добре скануватись поглядом. Розташований блок управління світлом, сигнал, показчики поворотів, клавіша увімкнення дальнього світла. На праву руку від водія це основний блок управління, який відповідає за запуск та стоп двигуна. І ось така новинка вже представлена в нашому мотосалоні в місті Києві за адресою проспект Перемоги 60. Запрошую до тест-драйву.